Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії на всій планеті. Так, звернемося ще раз до мобілізації, оскільки там в павутині ще є до сих пір люди, які щось там знімають про незаконну бусифікацію, про побиття людей і виставляють це як подвиг чи як цей. Так це буденне явище, і всі повинні знати, що на сьогоднішній день це звичайна практика, яка застосовується поліцаями, ТЦКшниками в зв'язку з тим, що вони безкарні і їм держава гарантує цю безкарність. Можна говорити про тенденцію цієї безкарності. Я вже неодноразово говорив про те, що з 9 мільйонів кримінальних проваджень у нас в рік засуджується там 3 чи 4 тисячі людей, які отримують реальні строки. І справа не в тому, що хтось не працює, а справа в тому, що система направлена на те, щоб не розслідувати реальні кримінальні правопорушення. Прикладів доволі багато, озвучувати я їх сьогодні не буду, оскільки я хочу звернути ще раз до мобілізації, оскільки станом на сьогоднішній день люди повинні зрозуміти, що держава сьогодні укріпилася, держава розширилася. Укріплення, що таке укріплення і розширення, я вже раніше тлумачив ці терміни. І на сьогоднішній день немає жодних правових підстав чи видимості для її звуження чи обмеження. Тому треба з цим рахуватися. Я давно говорив про те, що всі громадяни України мали би рахуватися з тим, що держава Україна є. Поки що вона нікуди не зникає і в ближній перспективі такого не буде, оскільки боротьба з декомунізацією, з комунізмом і з повним нерозумінням шляхів розвитку людства привела до того, що держава укріплюється і розширюється. І так, Міністерство оборони на своєму сайті виставило нове визначення, що таке мобілізація. Це планове переведення економіки країни і її збройних сил на функціонування в умовах воєнного стану чи особливого періоду. Вона необхідна для відбиття зовнішньої агресії. Міністерство оборони України пояснює, які обов'язки громадян щодо мобілізації та хто підлягає мобілізації в особливий період. Ну і це визначення мобілізації, воно явно є викривлене, воно є доволі хибне, оскільки мобілізація – це планове переведення економіки, то це потрібно було робити Перед тим, як виганяти Януковича, планово перевести економіку на функціонування в умовах воєнного стану чи особливого періоду. Ну і нагадую, що закон про військовий стан, там, як він правильно називається, був прийнятий тільки в 2015 році. Тобто все те, що робилося у 2014 році, а саме антитерористична операція, люди далекі від управління, які захопили владу, не розуміли, як з цієї ситуації вийти. А я давно говорив, що згідно трьох конвенцій народів про мир і те, що Україна мирна держава, навіть не було закону відповідно про військовий стан. І тому змушені були ввести таке поняття, як антитерористична операція, хоча більшість з тої малої кількості адекватних людей розуміли, що з цього може початися доволі велика війна, що з часом і відбулося. І так, законом у 2024 році було скасовано систему строкової служби, натомість впроваджено з 1 вересня 2025 року базову загальну військову підготовку для громадян України від 18 до 25 років. І тому всіх будуть вчити тепер без винятку, ті, хто вчиться в навчальних закладах, всіх будуть вчити військової підготовки 5 місяців. Ну, я не буду говорити про те, що це фактично підготовка до тотальних подальших військових дій, оскільки це все фінансується за рахунок держави і, в принципі, державі видніше, що вона буде робити в перспективі. Один з пунктів, які приймаються проекти, один з пунктів різних законів включив там з переліку висновків ВЛК, виключив обмежену придатність, і зараз є дві категорії: придатні або непридатні. І тому на сьогоднішній день я би взагалі виключив таку категорію, як непридатні, враховуючи те, що в навчальних закладах вчать всіх, неважливо, ти інвалід чи хворий на голову, вчать всіх, будуть вчити 5 місяців в мирний час і під час військового стану до 3 місяців базову загальну військову підготовку. Тому я за те, щоб виключити такий пункт, як непридатний, оскільки непридатним може бути тільки та людина, яка знаходиться в могилі, яка не має можливості захищати свою вітчизну, оскільки для неї вітчизна стає єдина, а саме планета Україна, яку доволі хибно називають Землею. Ну і Звертаю увагу на дві речі, а саме перша річ — це через те, що велике навантаження на медичні комісії, які працювали в такому режимі, що практично всі напівхворі і напівінваліди стали придатними, те, що я щойно говорив. І тому продовжено ще на 4 місяці перепроходження до 5 червня всіх треба пройти медичну комісію. І чоловіки, які з 18 до 60 років, які були зняті або виключені на військовому обліку, визнані або були визнані придатними або обмежено придатними, зобов'язані також мають пройти до 5 червня 2025 року цю комісію. Ну і звертаю увагу, що це укріплення держави пройшло після 2014 року захоплення, коли захопили владу революціонери, оскільки люди, які було 40 років, їх по обов'язку мало було виключити з військового обліку від слова взагалі. Ну і на той час почали піднімати цей вік для призову, що суперечило прямо статті 22 Конституції України. Ну, на сьогоднішній день дифузне право у нас укріплюється, розширюється, незважаючи на те, що хто його не розуміє, хто його критикує, нічого нового не буде, і на сьогоднішній день воно реально впроваджується в життя. Воно працює. На превеликий жаль, судді не розуміють його судді, і доволі значна частина рішень приймається суддями сяк так, аби як, або просто щоб відмовити громадянину України в захисті його порушених прав. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.